Так, що в комплекті показую. Насос. Так. Значить, в комплекті у нас насос робочий, який три функції виконує. Далі ліхтарик з лампочкою розжарення всередині розкручується. Далі 10 штук ампул нові в ідеалі, без дефектів. Зараз продемонструю. Без тріщин, без сколів. Всього 10 штук, повна упаковка. Ось. Кожна ампула ціла, не було в використанні, без сколів, без тріщин і розбитих немає. В ідеальних 10 штук ампул, які ніколи не були в використанні. Далі насадка для насосу, для вимірювання повітря, в якому є дим, і для вимірювання газів у ґрунті, піску і сипучих матеріалах. Працює. Це все покращено якостю, це все з металу, металеве, бо в сучасних вже пластикове йде, а тут ще СССР робив металеве якісне. І насос також металевий, більш якісний, ніж сучасні, бо він повністю з металу. Ну, ось тут тільки ось це пластикове. А в сучасних там дуже багато пластику. І тут так само в сучасному все пластик. Далі в комплекті це просто вата, яка піропатрони ось ці <clears throat> захищає. Піропатрони в суперовому стані. Ось без окислів. Ось зі всіх сторін покажу.
Робочі. Ампула всередині ціла. Немає окислів. Вм'ятинка тут не впливає ні на що. Отак вони в ідеальному робочому стані. І зовні також супер. Далі в комплекті <clears throat> грілка спеціальна. Сюди вставляється піропатрон, сюди 3 ампули, до 3 ампул. Збоку є голка, щоб проколювати піропатрон. От. З бакеліту і карболіту чорного зроблено якісно. Хорошо. Ось воно. Це поролон всередині. Так. Є далі в комплекті два піропатрона показав. Далі фільтр протидимний від диму з мембранкою. Ось такий фільтр. Далі і ковпак для заміру газів в сипучих матеріалах, ґрунті, піску. От, з поліетилену покращений, бо бувають ще зі слюди, яка тріскає, якщо отак зробити. Цей гнучкий, не боїться ударів, нічого не боїться. З поліетилену зроблений. Так, все показав. Ось комплект. Все готове до використання.